Я повертаюсь, тому що це моє село, я тут родилася, я тут виросла, я тут заміж вийшла, дітей виростила. Це моє.
У нас тут 600 з лишнім чоловік було. 160 чи 175 домів. Зараз всього-навсього 103 людини залишилось. Ті, хто повернувся. Якби вони, понімаєте, якби вони дали якусь надію людям, що будуть відбудовувати, будуть допомагати. Ось жіночка напроти дом в неї згорівший, вона зараз у Києві, в чужих людей у Києві. Вона хоче додому. Ну, а куди вона сама? Вона стара вже жінка пожила, вона вже на пенсії, вона єлі ножками ходить вже. А куди їй діватися? Мусить там сидіти.
Волонтери приїжджають, рідко, заїжджають, а так теж. З водою проблема, газу немає. Газ роблять хлопці, дякую їм.
Будемо прибирати, красити дитячу площадку. Більше 20 діток у нас.
Нічого не дають, все побите, все бачите, все осколками побито, качелі, все. Як тут діти можуть? Оце, що нам волонтери дали краску, привезли, ми оце тут зараз покрасимо те, що ціле. А те, що розбите, нам треба, щоб поварити, зварка треба, ніхто нічого не дає, нікому нема до чого.
Діти тут приходять, де качельки цілі, гойдаються, воно на ті гойдаються. Ще чоловік приїде, візьмемо генератор та позаварюємо. Просила волонтерів, пообіцяли мені привезти гірку дитячу і ще пару качельок. Попросила, щоб сітку привезли, оце загородити, отаку, щоб дітки не бігали туди. То загородимо.
Ми в окупації були, потім виїхали, в Кривому Рогу були, потім повернулися в 23-му році, в началі весни. Я повернулася, жили тут до зими, бо хата розбита моя згоріла, а живу у свекрухи в кухні. Ми на зиму їхали, знімаємо квартиру в Зеленодольській, бо топити немає чим і не було. І оце ось в началі березня я опять повернулася, опять буду до грудня місяця тут. Як буде все нормально, буде чим топити, то зостануся тут. Врачі приїжджають, волонтери, да.
Медсестра в нас є.
Медсестра у нас працює тут, не відмовляє нікому. У кого хати цілі, що можна було перекрити, люди живуть, їм поперекривали, вікна поставили, дали є відновлення, люди роблять самі ремонти і живуть. А тих, що ось, наприклад, як отакі ось хати, що з нею?
Тут більше скільки у нас? Більше 40 хат.
Так як я сама живу, я не в силах зробити із такої хати, хоч навіть і дадуть кошти на відбудову. Я сама нічого не зможу зробити. Сертифікат.
Взяла сертифікат, а проживаю зараз у кухні у свекрухи, бо не хочу нікуди. Поки що не хочу нічого купувати. Закінчиться війна, дасть Бог. Тоді будемо щось.
А те, що ми зеленим будемо?
А де було зелене, там і краще. Спасибо за роботу, що хоч центр зайнятості дає нам роботу, що якась копійка, за що то жити можна. Ну, отак. Отак і живемо.
Раз у місяць зарплата мінімальна, в общем, 6 тисяч. Від комунхоза це прибираємо. В общем, якось так. Гребемо по селі, якби хоч трошки щось було видно, що люди тут є. Ну, воно виходить, що не кожен місяць нам виходить. От в прошлому місяці тільки нам 3 тисячі дали, то що ми не повністю місяць робили. А там, де, в общем, скільки робимо. Привозять раз у тиждень хліб соціальний по хлібині на людину. Раз у місяць лелека нам привозить з Кривого Рогу продуктові набори. І раз у місяць адра. Там 5 кілограм муки, 6 чи 8 банок квасолі, паштетів теж, бутилка олії і пів кіла сахара.
Я повертаюсь, тому що, ну, це моє село, я тут родилася, я тут виросла, я тут заміж вийшла, дітей виростила. Це моє. Ну, не хочу я не маю смисла десь жити в другому селі. Не знаю, я хочу тут, а це моє село рідне, я тут привикла, тут моє все рідне, куди не пішов. Тут мій чоловік похований. Син пішов воювати в цьому році.
У нас є діти, у нас 23 дитини.